Мене тошнить від цих приколів, типа, яка, блін, Росія? Київська Русь, Київська Русь, блін. Це наша земля, це центр всього, це наша історія. Ми маємо і повинні культурно е, поставити все на свої місця. Не в бабках, це все фігня, блін. Це історичний шанс взагалі для, для всіх артистів, блін, не бабки робити. Я просто нагадаю, як я прийшов на X-Factor з бандурою. З бандурою. дві тисячі п'ятнадцятий рік чи чотирнадцятий, я от зараз не вспам'ятаю. І де мені Сосєдов сказав, що бандурі ніколи не бути на сцені українській великій. Ніколи. Отак в очі мені дивився, отак от, Сосєдов. І сказав, що тобі так, а бандурі ні. Що далі? Ну що, я його послав нахер. Ну хай йде нахер просто, блін. Зі своїми, ну, нахер. Вибачте, в жопу хай йде. Ще можу пару фразок сказати. За кораблем туди хай йде. Не буду вже так. Я можу дуже багато прикладів, ну, згадати, як в той, в той же самий Маріуполь на Червону руту ми приїхали. З бандурою. Ну що, перемогли шансонщики. А нам сказали, ну, типа, ну, бандура, ну, такое. Ми прийшли до того, блін, що дійсно гурт з українською бандурою, як то кажуть, невідомий. А відомі ті, хто бабки рубить. Але я ще раз кажу, що цей шлях, він має бути пройдений. І мені байдуже, скільки на це потрібно часу взагалі. Тому що я знаю, скільки кобзарів загинули за це все. Я знаю, скільки людей втратили все за, за культурну цінність, за це. Це важливо, блін. Зараз війна йде не тільки за території. Війна йде за те, щоб українську культуру знищити взагалі, в цілко, в цілому просто, щоб не було. Це важливі речі, це дуже важливі речі, відомими чи невідомими. Я вважаю, що чим більше таких, як ми, таких, як Ярослав Джусь, Марина Круть, Матвіїв, вони не такі відомі насправді. Це, це я поназивав, може, якісь люди сидять, думають, а ми не чули про таких там. Навіть якщо Калуш оркестр грає, чи багато людей чує, що там бандура є взагалі в аранжуванні? Це культурний код. Я, це може подобатись, ну, або не подобатись суб'єктивно. Але це розвиток нашої української культури. І це, ну, це має бути. Але це все розсудить час.